Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Через затяжні дощі фермери на Житомирщині не можуть завершити збір пізніх культур. Працівники сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Полісся» у селі Очеретянка Житомирської області кажуть, що на господарстві залишилася незібраною частина врожаю сої, а її якість значно погіршилася через надмірну вологу. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» поговоримо, які фактори впливають на збір урожаю та які є вирішення цієї проблеми. У студії для вас працює Ілона Касаткіна. Вітаю! У селі Очеретянка Житомирської області не можуть зібрати врожай сої через дощі та високий рівень вологи. Про це Суспільному розповів Олексій Ясененко, виконувач обов'язків директора сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Полісся». Цього року працівники фермерського угіддя не зібрали близько двохсот тридцяти семи гектарів сої. Це половина від усього урожаю.
Тут зберігається соя, ось вона зібрана. Це те, що встигли до дощу зібрати. Ось. Це тижнів два назад ми збирали сою, але вона ще була, ще, ще більш-менш нормальна. Цей рік погодно-кліматичні умови не дають можливості нам зібрати даний врожай, так як надмірна кількість вологи, дощі, і це перешкоджає, перешкоджає нашій техніці добратися до даного поля. Ну, відсотків двадцять-тридцять вже врожаю вже ми втратили. І це, звичайно, впливає ж і на фінансове положення. Ну, якщо тижнів два ще така волога буде, то вона вже буде повністю вже чорна, і вже і якість псується, і все остальне. Вже ми неї не змолотимо. Вже вона почне, вона вже частково проростає в самих стручках, боби вже проростають. Вже міцелії, гриби вже розвиваються, і це вже можливо, якщо далі буде надмірна кількість вологи, це вже буде, вже буде хаос.
Переживаю, як цю сою помолотять, як вона буде зберігатися, як ми неї продамо таку після цих дощів.
В обласному центрі з гідрометеорології кажуть, що рівень вологості надалі залишатиметься високим.
За рахунок хмарності буде лише декілька днів невеликі, невеличкі прояснення, здебільшого буде хмарна погода, от, і зберігається ризик туманів. Найближчий тиждень припинення дощу на два-три дні, а далі знову почнуться опади, але ми не очікуємо значних якихось опадів, це будуть невеликі дощі.
Сергій Журавель, кандидат сільськогосподарських наук та завідувач кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету, розповів Суспільному, що проблема зі збором урожаю сої виникла не лише через погодні умови.
В більшості випадків дуже звужують цю проблему, ось волога і так далі. Але причиною цього стало трошки інші явища. Посів в цьому році, на жаль, проходив дуже в складних умовах, саме зниження температурних режимів. В ряді випадків це призвело до е, затягування термінів як посіву сільськогосподарських культур, і це не лише стосується там сої, це не лише стосується соняшника і інших сільськогосподарських культур, так і до, е, скажімо, в період уже росту даних сільськогосподарських культур було зниження температурних режимів. Так от, в більшості випадків, якщо ми не говоримо про якусь конкретну сільськогосподарську культуру, треба температура вище десяти градусів Цельсія. Зниження цієї температури нижче десяти градусів Цельсія призводить до так званого е, стресу у рослини. Тобто рослина перестає повноцінно функціонувати, відповідно, е, це впливає на ріст, на розвиток і формування врожаю. Ну і крім того, зрозуміло, що дана продукція дуже погано буде зберігатися. Але якщо насіння проросло уже безпосередньо або в кошику, або в стручку, то зрозуміло, що е, така продукція вже буде тільки за умов, якщо там не розвилися якісь грибні захворювання, якщо не почалися гли-, гнилисті якісь захворювання, то її використання можливе лише для згодовування тварин.
Щоб вирішити цю проблему, потрібно садити ті культури, які можна висівати весною та осінню, адже тоді вони добре підлаштовуються під різні кліматичні зміни, каже Сергій Журавель.
В сучасних умовах, я думаю, особливо що стосується малих селянських фермерських господарств, треба переглянути і е, не лише посівні площі, не лише можливість використання сівозмін, а й переглянути ті культури, які е, відповідно треба вирощувати і можуть бути е, вирощені в нашій зоні. Зокрема, я можу, теж ми експериментуємо зараз з такою культурою, як нут. Якщо говорити про світові масштаби його вирощування, то він займає третє місце в світі. Тоді як, скажімо, в Україні це доволі така нішева культура.
У обласному департаменті агропромислового розвитку та економічної політики нам розповіли, що у Житомирській області пізні зернові агрокультури зібрали, однак п'ятнадцять-двадцять відсотків врожаю залишаються на полях.
Техніка агропромислових підприємств просто не має змоги зайти в поле, вона застряє. За тиждень аграрії десь зібрали п'ять відсотків сої в тих районах, де дозволяли нам погодні умови. Це в перерахунку складає десь близько десяти тисяч гектарів. Ось, дійсно, за даними гідрометцентру відмічено, що в області випало сто п'ятнадцять — сто вісімдесят міліметрів опадів до норми. Це є перевищенням в середньому на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Є ще культури у нас не зібрані, це соняшник, там також подібна ситуація, і Ще залишаються незібрані площі кукурузи, але вона зараз знаходиться в нормальному стані.
Далі короткий огляд подій тижня. З десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року всі перевізники, що обслуговують міські автобусні маршрути Житомира, працюють за новими договорами. Згідно з ними маршрути курсують без банківських терміналів та готівки. Оплата у міському транспорті здійснюється через єдину автоматизовану систему обліку оплати проїзду «Сітікарт». Оплатити проїзд можна банківською карткою, транспортною карткою або смартфоном із функцією безконтактної оплати. Така система має зробити розрахунки більш зручними, прозорими та безпечними як для пасажирів, так і для перевізників. Про це розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. Кореспонденти Суспільного телефоном поспілкувалися із Аркадієм Савіцьким, одним із перевізників, який переміг у конкурсі на обслуговування міських автобусних маршрутів. Чоловік каже, що не погоджується із такою новою угодою.
А ми недовольні, ми не, не, не согласні з такими процентами. Бо як ми були на Ощадбанку, у нас приворот, то там процент, а чи нуль вісім процента, а тут десять процентів. Сьогодні топливо все піднімається, а тарифи ми не можемо піднімати. Те, що є, то є.
тринадцятого листопада пройшла двадцять восьма сесія Житомирської обласної ради восьмого скликання. Розглянули сто двадцять три питання, тридцять вісім з яких – кадрові. шістнадцятьом комунальним установам призначили нових керівників. Директорам інших двадцяти двом продовжили контракти. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в протирадіаційному укритті ліцею номер вісім планують завершити роботи з облаштування. Будівельні роботи на об'єкті закінчили. Про це розповів В'ячеслав Глазунов. За його словами, залишилося умеблювати укриття, але це зробити поки не можуть, адже чекають перепідключення мереж Житомиробленерго. Леонід Харчук, директор департаменту проєктного управління акціонерного товариства Житомиробленерго, каже, що управління капітального ремонту звернулося за отриманням технічних умов для приєднання до електричних мереж у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, у той час як будівництво триває з грудня дві тисячі двадцять третього року. З моменту укладання договору, це тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, термін надання послуги становить двісті тридцять днів. Наразі проєкт перебуває на етапі узгодження та оголошення тендера на укладання договору на виконання будівельно-монтажних робіт, каже Леонід Харчук. Через затягування будівництва укриття учні п'ятих-одинадцятих класів ліцею номер вісім навчаються у змішаному форматі – дистанційно та очно. сорок два олені утримують у вольєрі площею у п'ятдесят шість гектарів у напіввільних умовах у Явненському лісництві, філії Баранівське лісомисливське господарство державного підприємства «Ліси України».
Перших оленів сюди завезли з Асканії Нової у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, сформувавши маточне поголів'я для подальшого розведення тварин, каже Іван Корольчук, лісничий Явненського лісництва. Щороку олені випускають у ліс, щоб збільшити чисельність оленя. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Ілона Касаткіна. До нових зустрічей!